П'ятниця, п'яте липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У Дніпрі зросла кількість жертв внаслідок атаки на Дніпро третього липня. Ще дві жінки померли у лікарні. Тим часом окупанти продовжують терор Нікопольщини. Запускають по району дрони «Камікадзе». Безпілотники наша П П О збивала і над іншими областями. Як минула ніч та ранок в Україні, деталі розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Ще дві жінки поранені внаслідок ракетної атаки по Дніпру третього липня померли у лікарні. Медики до останнього намагалися їх врятувати, утім травми виявилися несумісними з життям. Загиблим було п'ятдесят вісім та сімдесят два роки. Кількість жертв того удару таким чином сягнула восьми. У медзакладі досі лишається один важкий постраждалий та понад двадцять звичайних травмованих.
Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення. І вчора наші фахівці до другої години ночі рятували жіночку, але, на жаль, не вдалося. Інші знаходяться в важкому стані. В однієї важка черепно-мозкова травма, зробили трепанацію, важкелезну операцію понад чотири години.
Що ж до ситуації в області, від самого ранку окупанти цілять по Нікополю, атакують дронами камікадзе. Попередньо минулося без жертв. Понівечені приватний будинок та мікроавтобус. Сигнал тривоги в прибережних громадах Нікопольщини лунає і нині. Місцевих закликають не полишати укриттів. Вночі ж в небі над Дніпропетровщиною сили П П О збили три шахеди. Загалом цієї ночі сили П П О працювали у межах семи областей, знищили усі тридцять два безпілотники, якими росіяни намагалися атакувати країну. До відбиття повітряної атаки залучали винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Через падіння уламків збитих дронів у Макарівській громаді, що на Київщині, пошкоджено шість приватних будинків та автівку. На Донеччині протягом цієї доби окупанти вбили трьох людей, ще двадцять чотири поранені, серед них п'ятеро дітей. Тим часом на атаку невідомих безпілотників скаржаться на Росії. Цієї ночі Б П Л А атакували Краснодарський край та Ростов. У мережі публікують численні відео та фото. За словами губернатора Краснодарського краю, порушено роботу енергопідстанції, що живить значну частину міста. У Ростові ж нібито минулося без влучань та постраждалих. Натомість очевидці повідомляють про пожежу на нафтовому терміналі.
Слушайте, что-то разбомбили! Взорвали заправку, наверное.
На цьому у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в Україні та області. Семеро постраждалих лише за вчорашній день. Росіяни продовжують використовувати Нікопольщину як полігон та цілять по житлових кварталах, понівечені багатоповерхівки і лінії газу та електромереж. Про стан поранених та руйнування у райцентрі репортаж наших нікопольських журналістів.
Я была на работе, а ребенок позвонил, говорит, я не пойму, что случилось, говорит, у меня выбили окна вылетели. Я, говорит, лежу весь в крови, не знаю, что делать.
Зранку будинок пані Олени буквально здригнувся. Окупанти вдарили по Нікополю артилерією. В той час вдома був її тридцятивосьмирічний син. Вибуховою хвилею в будинку повибивало всі вікна. Чоловіка засипало склом. Його ушпиталили.
Прилет стался вот в огороде, это же частный сектор, как понимаете, да? В огороде где-то прилет, ну, может быть, сарай, я так думаю. И вот это осколками все повредило, окна повыбивало, и комнату всю повредило, все окна повылетали с той стороны, с этой стороны, деревья сгорели.
А от пані Лідія в момент атаки поралася на городі. Каже, встигла добігти до будинку за лічені секунди до вибухів.
Тільки зайшла, и оно начало бабахать. Не один раз, по-моему. Здесь было вообще ничего. Одна пыляка. Одно окно, второе окно, вот это третье окно, там все одни, одно стекло.
Під час артобстрілу осколкові поранення отримала одна жінка та шестеро чоловіків. Всі у лікарні.
У нас надійшли декілька постраждалих під ворожого обстрілу з ураженнями кінцівок, ураженнями тулубів, голови. Всі вони середньої важкості. Самому старшому було вісімдесят три роки, сімдесят два, дві людини п'ятдесят три років, тридцять вісім років та одна людина шістдесят років. Серед них одна жінка, остальні всі чоловіки. Один пройшов амбулаторно, всі остальні госпіталізовані в відділення стаціонару.
Гатили росіяни по житловому сектору і вчора ввечері дронами та з артилерії поцілили по житлових кварталах. Зачепили автівки і лінії газу та електромереж. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Наразі лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості.
Як почалося, ми одразу ж на созвоні і почали дзвонити. Я, я дзвоню батьку, а батько кричить, викликає скору, мами голову ж поранило. От, а потім вже в лікарні зрозуміли, що і осколок в спині, ну от зараз не знаємо. Голову зашили, вроді якось нормально, а за спину ще не знаємо.
Загалом постраждало чотири багатоповерхівки. Наразі місцеві підраховують кількість понівечених осель.
П'ять балконів рознесло, можна так сказати. Ну і порядок, порядку п'ятнадцяти вікон вибуховою хвилею пошкодження. <clears throat> Це п'ятий, шостий під'їзд.
На місцях ворожих атак працюють комунальні служби та рятувальники, прибирають наслідки обстрілів, надають необхідні будматеріали та допомагають латати вибиті вікна.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Кілометрові тягнучки та затори на перехрестях Дніпра. Відключення світла суттєво вплинуло на роботу світлофорів. Так у місті побільшало Д Т П, а пішоходи часто не можуть безпечно перейти дорогу. Чи розв'язує проблему мерія та що кажуть поліції? Далі сюжет Марка Ручки.
Кілометрові тягнучки у самому центрі Дніпра, вимушені відключення світла через російські обстріли – причина проблем на дорогах. Це перехрестя на з'їзді з Нового мосту. Перехожі кажуть, нерідко машини не пропускають і доводиться буквально ризикувати життям.
Водії навіть під час включення світлофорів не завжди пропускають пішоходів, а під час вимкнення світлофорів так взагалі важко.
Естественно, это Д Т П по-любому. Люди многие, которые не знают по правилам дорожного движения, что одному идти нельзя, они вот, вот девушка, видите, она пошла. То есть и в результате, а водитель-то понимает, что она не права. Вот и поэтому получается ситуация.
Досвідчені водії ж на проблему не нарікають. Кажуть, головне – бути зосередженим. Утім, з регулювальниками на проблемних ділянках було б набагато безпечніше.
Ездим, смотрим за знаками, правила дорожного движения соблюдаем. Если светофор не работает, смотрим на знаки. Если бы здесь были регулировщики, было бы намного лучше.
Ледь не щодня аварії та затори через вимкнені світлофори і ось на цьому перехресті вулиці Незалежності та проспекта Богдана Хмельницького.
Ну, тут постоянно аварии, практически каждый день. Я думаю, светофор нужно поставить какое-то автономное живление сто процентов. Я думаю, это вполне возможно, тем более трамвай ходит, когда здесь блекаут, от него можно запитать светофор.
В поліції ж кажуть, над проблемою вже працюють і не перший рік та мають певні рішення.
У нас в місті визначено двадцять три критично важливих перехрестя, де світлофорні об'єкти мають бути обладнані безперебійним живленням. п'ятнадцять з таких дійсно так і працюють, у них є безперебійні засоби живлення.
Окрім цього, у часи пік патрульні регулюють рух транспорту самотужки, а ще, кажуть у поліції, прохання збільшити кількість світлофорів з автономним живленням вже направили в мерію.
Станом на сьогодні це вже тринадцять таких інверторних систем з автономним живленням і загалом двадцять три світлофорних об'єкта. Ми знаходимося в постійній співпраці з патрульною поліцією. Ми плануємо ще встановити десять таких інверторних систем з автономним живленням, але вони коштують не дуже дешево, тому ми не можемо їх повсякмісно встановлювати по всьому місту.
Яка ж загалом ситуація із Д Т П у Дніпрі? Патрульні переконують, у травні, коли блекаутів ще не було, аварії траплялись частіше, ніж у червні.
Можливо, це через те, що водії стали більш обережними і зменшують швидкість руху при тому, коли вони проїжджають перехрестя.
Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
шістдесят разів протягом минулої доби рятувальники виїжджали на гасіння пожеж в екосистемі. Вогонь знищив понад сорок вісім гектарів. Горів сухостій, лісові ділянки, займалися і смітники. Надзвичайники вкотре нагадують жителям області про необхідність дотримуватись правил пожежної безпеки. Порушникам загрожує адміністративна, а у деяких випадках навіть кримінальна відповідальність. Опалювальний сезон за будь-яких сценаріїв. Кам'янське вже готується до зими. У місті регулярно проводять штаби за участю керівників усіх відповідних служб. Активна робота триває на теплопостачальних підприємствах міста.
Виконуються роботи по заміні основних мереж трубопроводів, виконуються роботи по ремонту насосної станції. Поставили генератори потужністю шістсот п'ятдесят кіловольт. Цих генераторів достатньо для піддержання напруги на насосних в случаї блекаутів. Пальним генератори також обезпечені.
На двадцяти многоквартирних житлових будинках проводимо капітальний ремонт систем теплопостачання. Також всі наші лікарні забезпечені генераторами. Підіймав перед енергетиками питання щодо сталого забезпечення електроенергії взимку мешканців соцміста та БАМу, тому що ці мешканці використовують електрику для забезпечення теплом своїх будинків.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.